Антинабряковий комплекс після сну. Отже, лягаємо, піднімаємо ноги і руки і активно струшуємо. Зупиняємо. І тепер стопи зап'ястя на себе від себе. До себе коліна. Далі ми їх ставимо. Руки ось так. І піднімаємо, виконуємо напівмісток. Повертаємо, витягуємо ногу ліву, руки в сторони і заводимо коліно в один бік, а погляд в інший. Так само змінюємо на протилежну сторону. Повертаємося і через бік піднімаємося. Ми завершили.